Сьогодні. 18. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Тобто ти не буде, <laughs> він не прийшов тебе засудити. Ти віруєш в нього, ти те Боже Слово ціниш, ти хочеш ним жити, ти в причасті хочеш жити до того Божого Слова, ти шукаєш того Божого Слова, не будеш засуджений. Якщо ти сьогодні отак от повторив за мною, а щоб ти був найбільший грішник в світі, повторив за мною, і ти хотів дійсно то прийняти, не будеш засуджений. Так як той розбійник, який висів з Ісусом Христом по правицю, він не був засуджений, тому що він сам бачив ту велику потребу в спасінні, і він мав потребу ту велику спасіння, і він нікого нічому не звинувачував, крім єдиного себе. Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, як він говорить до того свого такого того співтовариша, та? Ми заслужили, ми по ділом заслужили, ми правдиво заслужили те, що ми сьогодні отримуємо. А от він невинний. Він сьогодні терпить невинно. Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві. І не був засуджений. Він розбійник, слухай. Ну, негодяй ще той, та? Але він не був засуджений. Сьогодні почув він від Бога: будеш зі мною в раю. І так, хто вірує в нього, не буде засуджений. Не буде засуджений. А хто не вірує, а кому то все то байдуже, а коли то говорить, та що ти там слухаєш, ти попівські казки і все решта, і коли тобі дійсно то світ, дочасний світ, який ще, може, залишилося тобі кільканадцять років в тому світі, ну, більше, менше, та? Але той дочасний світ, він став твоїм життям. І ти, розуміючи все, що ти його залишиш, що той світ ненадійний, що цей світ так, як по слизькому йти, в будь-який час можеш спотикнутися, впасти, і він для тебе став життям. І крім того життя ти іншого не знаєш. Тоді каже, що? А хто не вірує, той вже є засуджений. І бач, яка є річ. Ми говоримо про страшний суд. І ми говоримо, що Бог буде судити. Ну, але ж подивися, що відбувається в ту хвилину. Подивися, що відбувається в ту хвилину. Слухай. Бог пропонує нам, тобі, мені, пропонує себе як ту явлену Божу отцівську любов до нас. І все, що від нас потребується, слухай, то просто повірити тому Божому Слову і прийняти то. Розумієш? Прийняти то. І каже, не будеш засуджений. І ти почнеш жити отим життям, яким же від сьогодні для тебе стане то Ісус. Ну, не просто, так, буде непросто, але то є початок оцього нового життя, життя вічного в Ісусі Христі. Бо всякий, хто покличе ім'я Боже, той буде спасен. А тепер каже, а якщо тобі то байдуже?
Ну, а якщо ти не хочеш цього? А якщо ти щось інше назвеш життям собі для себе, то що каже? А хто не повірив, хто не вірить, той вже є засуджений. І Бог тут не при чим, каже Слово Боже. І Господь каже, я не при чим. Я тобі пропоную ліки безсмертя. Ти їх відкинув, тим самий спосіб, ти вибрав смерть. Ти вибрав засуд, ти сам себе засудив, відмовляючися від життя вічного. Ти відвернувся від життя. Ти сьогодні злегковажив отим Божим Словом, ти пройшов мимо Божої любові. Ну і хто ж тобі винуватий? Ну пригадайте собі, як то не раз тато, мама, ми тут більшість, певно, батьки, які говорять своїм дітям: сину, доню, не йди туди, сину, то небезпечно є. Ну якщо, <laughs> наприклад, от я хочу сказати всім, от особливо, між іншим, старшим юнакам, молоді, всім говорю, не беріть кредитів. Кредитів не беріть, щоб ви мали сухарі їсти і водою запивати. Кредитів не бери ніколи. А тепер візьми і не послухайся. От візьми і не послухайся. 90%, я переконаний, які сьогодні мене чують, це і ті люди, які не мають потреби нагальної, життєвої брати той кредит. Більше того, 90% нас, ми не маємо можливості потім їх віддати. І це і кабала, велика кабала для нас, які вже не один з нас поплатився тим. Ну, але тепер візьми і не послухайся. Ну і що? То мене Бог покарав, мене Бог покарав. За що тебе Бог покарав? Ти просто не послухався, ти вибрав смерть. Ми сьогодні говоримо, знову вертаємося, хто вірить в нього, не буде засуджений. А хто не вірить, той вже є засуджений. Ти вибрав смерть, ти не послухався Божого Слова. І ти вибрав смерть, ти життям назвав те, що називається смертю. І каже, що? Він вже є засуджений, бо не повірив в ім'я однородного Сина, однородженого Сина Божого. Ти сам себе засудив, ти не послухався батьківського слова, і ти вибрав слизький шлях. І ось результат.